Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Масований удар по Московській області став черговим переломним моментом у глибинній війні. Українська ракета великої дальності типу «ФЛАМІНГО» здійснила пряме попадання по одному з найсекретніших військових об'єктів Р Ф – підземному командному бункеру, який, за інформацією розвідки, використовувався як резервний центр управління армією в разі втрати зв'язку в Кремлі. Влучення, що настільки було точним, що сам бункер, розрахований витримувати ядерний удар, був фактично знесений під нуль. У середині перебувало понад сотні високопоставлених військових, операторів та офіцерів. Ніхто не вижив. Вогонь охопив усю внутрішню інфраструктуру, згоріли резерви, сервери, командні панелі, резервна джерела живлення. Об'єкт, який роками будували як останню надію режиму, зник за лічені хвилини. Одразу після головного удару ракети «ФЛАМІНГО» з інших точках Московської області пролунали ще щонайменше шість вибухів. Це була злагоджена операція з одночасного виведення з ладу об'єктів П П О, складських резервів і командних бункерів. Уся система управління військами і центральному окрузі Р Ф тимчасово паралізована. Свідки повідомляли про суцільну димову завісу над містом, рух колони швидких і військової техніки, але найголовніше, серед цивільних не було жодних втрат. Усі об'єкти були суто військовими. Бункери, бази, ангарні приміщення, підземні центри управління. За попередніми даними, в одному з уражених об'єктів пунктів на момент атаки проходила закрита нарада за участю керівників декількох відомств Ф С Б, Міноборони, Генштабу. Частина з них числиться як зниклі безвісти, інші серед загиблих. Розвідка фіксує паніку у силових структурах. У Москві почали екстрено евакуювати команди, групи, інші регіони в очікуванні повторних ударів. Особовий склад деморалізований, плани мобілізації заморожено, технічна інфраструктура командних частин в руїнах. Що ж, ця атака – ще один доказ, що Україна має повний доступ до критичних точок управління ворогом, втрати російської армії не лише в живій силі, але й в стратегічній стійкості. Після втрати ключових вузлів П П О та управління противник більше не може оперативно координувати дії в штабі країни. Це виводить українські сили на новий рівень. Тепер ворог боїться не фронту, а власного тилу. Він прийшла до серця системи війни, і ця система більше не витримує. Під завалами знищеного бункера рятувальники досі не можуть дістати до кількох рівнів. Бетонні перекриття вагою сотні тонн обвалилися після вибуху, поховавши під собою всі командні сили. Ударна хвиля знищила навіть підземні тунелі, які вели до резервних виходів. За інформацією з закритих джерел, саме в цьому бункері зберігалися резервні копії військових карт, стратегічних планів і протоколи передачі ядерного управління. Усе це або згоріло, або пошкоджене настільки, що відновленню не підлягає. Кількість загиблих офіційно не озвучується. Але за попередніми оцінками мова може йти про понад сто п'ятдесят висококваліфікованих військових, зокрема офіцерів зв'язку, оперативних чергових і розрахунків аналітиків. Частину з них евакуювали вже без ознак життя. Інші зникли безвісти під час Обговорення основного сектору обвалення його. Найбільше втрати зафіксовані серед командного складу, який готував оновлений план перегрупування сил на південному напрямку. Тепер ці плани поховані разом із тілами їхніх авторів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.